Щирі вітання. Інколи через страх перед кимось або страх образити когось людина спілкується з кимось лукавим, не бажаючи того спілкування, зовсім ігноруючи свою інтуїцію, своє ставлення до тієї людини і його або її характеристики, ігноруючи токсичність такого спілкування. Людина мов би сподівається, що у мирному спілкуванні своїм добрим ставленням, навіть довірою, зробить ту людину своїм спільником, партнером в чомусь, але єдине, що трапляється у таких спробах зробити з токсичної людини друга, у власному тилу опиняється ворог. А зі справжніми однодумцями немає токсичності, не відчувається дискомфорту, зневаги, хитрощів, лукавства. Знаєте, як сказано у Євангелії, у світла нема нічого спільного з пітьмою. Свідомим ставленням до людей можна роз'єднатися світу людей від пітьми лукавого. Це стосується і вибору інформаційних джерел. Ми самі конструюємо наш світ тим, куди спрямовуємо нашу увагу. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.